Привіт, друзі! Ось і настав той день, коли ми нарешті зіштовхнемо в неравному двобої підписки компанії Microsoft і компанії Sony. Але перед тим, як ми почнемо, я нагадаю, що це відео є прямим продовженням попереднього відео, яке зараз з'явилось на вашому екрані, і в якому ми детально ознайомились з усіма функціями підписок. Тож, якщо ви його не бачили, то починати я раджу саме з нього. Також маю попередити, що усе, що ви почуєте у цьому відео, це сугубо моя особиста думка, яка хоч і претендує на лаври істини, але може бути вами оскаржена. Ну а тепер, як завжди, попрошу протиснути ваші царські вподобайки, написати задорний коментар, та буду вам дуже-дуже вдячний, якщо ви підтримаєте мене на сервісі BuyMeaCoffee або просто станете спонсором на Ютубі. Ну що, все зробили? Тоді будемо починати. Поїхали! І так, як і минулого разу, починаємо з самих простих підписок. Це Xbox Live Gold та PlayStation Plus Essential. Для початку переглянемо усі роздачі ігор, які проходили протягом усього дві тисячі двадцять другого року. По результатам нашої перевірки ми бачимо, що роздачі Xbox Live Gold не витримують жодної конкуренції. І у той час, поки підписники PlayStation Plus отримують такі сучасні ігри, як Dirt п'ять, Persona п'ять, ю еф сі чотири, Ghost Runner, FIFA дві тисячі двадцять два, Crash Bandicoot чотири, Man of Medan, Yakuza Like a Dragon, Ен Еф Ес Heat, Injustice два, Nioh два, Biomutant, Mass Effect Legendary Edition і навіть God of War дві тисячі вісімнадцять. Підписники Xbox Live Gold отримують здебільшого застарілі та досить слабкі ігри, із яких я можу виділити хіба що Гідрофобія з Xbox триста шістдесят та Sacred два для того самого Xbox триста шістдесят. Йдемо далі і порівнюємо додаткові функції підписок, які ви зараз бачите на вашому екрані. І знову таки підписка PlayStation Plus не залишає жодного шансу підписці Xbox Live Gold. І за рахунок справді гарних роздач і додаткового каталогу ігор колекції PlayStation Plus, PlayStation Plus Essential виглядає бодро, навіть якщо це ваша головна підписка.
Yeah, boy.
Що стосується підписки Xbox Live Gold, то це дійсно дуже застаріла і на даний час безперспективна підписка, яка, на мою думку, приносить більше репутаційних втрат, ніж користі. І я дуже сподіваюся, що найближчим часом Microsoft або перезапустять сервіс, або повністю його позбудуться.
Тому що на даний момент не зрозуміло, за що в цьому сервісі взагалі повинні платити користувачі Xbox. До речі, про вартість. Підписка PlayStation Plus в Україні коштує двісті дев'ять гривень на місяць або тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень за рік. Ціна і дійсно, можна сказати, не маленька, але якщо купувати її по акціям, то цей цінник як мінімум можна сміло ділити вдвічі. Сервіс Xbox Live Gold в свою чергу коштує десять доларів в регіоні США. І, на жаль, офіційно недоступний в Україні. Але якщо користуватись лайфхаками і купувати Xbox Live Gold через Аргентину, то ціна цієї підписки складає шістсот п'ятдесят аргентинських песо на місяць. На наші це приблизно сто п'ятдесят гривень. Ще є доступний варіант купівлі на три місяця, і він коштує тисячу шістсот аргентинських песо або триста п'ятдесят гривень. А от варіанту купівлі на один рік у Xbox Live Gold, на жаль, не передбачено. Також мушу зауважити, що розпродажі ніяк не впливають на ціну підписки Xbox Game Pass та Xbox Live Gold. Але Microsoft іноді усе ж таки влаштовують акції, де надають можливість новим користувачам підписатись на ігровий сервіс і отримати або знижку, або декілька безкоштовних місяців користування підпискою.
Nice.
І так, з молодшими підписками ми скінчили, і рахунок змінюється на один нуль в користь PlayStation Plus Essential. А тепер переходимо до підписок другого рівня. Почнемо з підписки Xbox Game Pass від компанії Microsoft, звичайно, без приставки Ultimate, і порівняємо її з підпискою PlayStation Plus Extra від компанії Sony. Спочатку пройдемося по числам. І так, в Xbox Game Pass на даний час знаходиться триста сорок сім ігор, а у підписці PlayStation Plus Extra цілих чотириста двадцять шість. На перший погляд такі числа вражають.
Oh my God! Wow!
Але варто пам'ятати, що у підписці Xbox Game Pass велику долю ігор займають досить застарілі проекти покоління Xbox триста шістдесят та Xbox Original. А в підписці PlayStation Plus Extra деякі позиції взагалі дублюються двічі. Одна копія для консолі PlayStation чотири та інша для PlayStation п'ять. І це обов'язково варто враховувати. Що стосується ексклюзивів, то із актуального в Xbox Game Pass на вас чекатимуть такі проекти: Gears п'ять, Scorn, Gears Tactics, Halo Infinite, Forza Horizon п'ять, Crackdown та Pentiment. Також, якщо ви пропустили декілька попередніх поколінь Xbox, то у цей список легко додаються такі ігри, як Quantum Break, Ryse, Sunset Overdrive, серія ігор Fable, усі частини Gears of War, Killer Instinct, ну і, звісно, стара добра Halo. Дивлячись на каталог ексклюзивів Xbox, помітно, що з часів Xbox триста шістдесят виходило не так багато великих ігор, які можна було б по праву називати систем-селерами консолі Xbox. І, скоріш за все, в Microsoft це також розуміли, тому ретельно попрацювали над зворотньою сумісністю старих ігор покоління Xbox триста шістдесят та Xbox Original. А от що стосується ексклюзивів підписки PlayStation Plus Extra, то серед самих актуальних ми бачимо наступний список: Demon's Souls, Returnal, Stray, Spider-Man Miles Morales, God of War дві тисячі вісімнадцять, Detroit Become Human, Marvel Spider-Man дві тисячі вісімнадцять, Days Gone, Death Stranding Director's Cut, Final Fantasy сім Remake Intergrade, Ghost of Tsushima Director's Cut. І це були тільки найбільш актуальні серії ігор. А якщо копнути трішки далі, то можна знайти і таку перевірену класику, як Bloodborne, Horizon Zero Dawn Complete Edition, Uncharted чотири, Uncharted Lost Legacy, Killzone Shadowfall, Infamous Second Son, Nioh, Infamous First Light, Until Dawn, Ratchet Clank, The Last of Us Remastered, MediEvil, Shadow of the Colossus і нарешті The Last Guardian.
Oh my!
В принципі, цей список можна було би продовжити ще й далі. Але я думаю, вже на цьому етапі усім усе зрозуміло. А от що стосується мультиплатформи, то тут варто омовитись. Велика кількість проєктів дублюється в обох каталогах, а ще більша кількість була там або раніше, або буде у майбутньому. Тут я трішечки поясню. Як ви розумієте, у сучасних ігор є певний життєвий цикл, куди входить їх народження, перші знижки, потім великі знижки, ну і нарешті остання зупинка таких ігор — це підписочні сервіси. Тому якою б рекламою не манили б вас Microsoft або Sony, майте на увазі, що усе ж таки в більшу кількість мультиплатформених ігор ви рано чи пізно зможете пограти у обох підписочних сервісах. Але усе ж таки, якщо порівняти наповнення підписок на даний час, то серед актуального отримаємо наступний список. На стороні Microsoft виступає A Plague Tale Requiem, Persona п'ять Royal, Коли качки падають, Return to the Monkey Island, Hitman Trilogy, Sniper Elite п'ять, High on Life, серія Dishonored, Doom Eternal, Far Cry п'ять, Yakuza Like a Dragon, Hellblade Senua's Sacrifice, Immortal Fenyx Rising, The Evil Within два, The Outer Worlds та Wolfenstein два The New Colossus. А на стороні PlayStation Plus Extra наступні проекти: Control Ultimate Edition, The Medium, Biomutant, Mass Effect Legendary Edition, G T A Vice City Definitive Edition, Shenmue три, South Park The Stick of Truth, Metro Exodus, Server System Redux, Darksiders три та Darksiders Genesis, The Division два, Oddworld Soulstorm, The Dark Picture Anthology Little Hope, The Surge два, Vampyr та нарешті Tom Clancy's Ghost Recon Breakpoint. І на цьому моменті можна було б сказати, що Xbox Game Pass непогано тримається на фоні конкурента в обличчі PlayStation Plus Extra. Але справа в тому, що головний костяк Xbox Game Pass був створений ще у дві тисячі двадцятому — двадцять першому році. І в нього на той час війшло багато ігор від студій, які купила Microsoft. А це і Bethesda, і Obsidian, і ай ді Software, і так далі. І на той час це було дуже і дуже непогане поповнення підписки. Але якщо ви, як і я, давній підписник сервісу Xbox Game Pass, то у вас як мінімум було два роки, щоб пройти усі цікаві для вас ігри. І зараз для вас саме головне — це те, що додається у підписку протягом поточного року. А тут вже не все так гарно, як хотілось би.
O kurwa!
Просто тому, що більшість ігор, які були додані у Xbox Game Pass цього року, це або нішові інді-проекти, або ігри не першої свіжості. Давайте зараз разом поглянемо на роздачі ігор. І ще раз вам нагадаю, що у поточний рівень підписки Game Pass не входять роздачі ігор від Electronic Arts. І так, для себе я виділяю наступні місяці з гарними роздачами. Це вересень, де був Metal Hellsinger і Deathloop, березень, в якому були Вартові галактики, і жовтень, де був Plague Tale Requiem та Scorn. Наступними йдуть місяці з більш-менш пристойними роздачами. Це січень, який тримається за рахунок трилогії Hitman та інді-гри Death's Door, травень з грою Sniper Elite п'ять, червень, де були нові черепашки ніндзя прямо на релізі, трішечки Assassin's Creed Origins, Far Cry п'ять і на закусочку Chorfs. Серпень, де був Immortal Fenyx Rising та Ghost Recon Wildlands, листопад з Monkey Island та Pentiment, ну і нарешті грудень з High on Life. Що стосується конкурентів у обличчі PlayStation Plus Extra, то варто зауважити, що сервіс був запущений не так давно, а тому і роздач ігор тут буде менше. Але усе ж таки, якщо подивитись на червень, де був R D R два, Assassin's Creed Valhalla та Ghost Runner, липень, де був чудовий Stray, фантастична Final Fantasy сім Remake Intergrade та трішечки Avengers, вересень з Deathloop та Assassin's Creed Origins, жовтень, який приніс нам The Medium, Assassin's Creed Odyssey та G T A Vice City, листопад з Division два, Skyrim, Corpse, Oddworld Soulstorm, ну і нарешті грудень, який приніс нам Yakuza Like a Dragon, Mortal Shell, Far Cry п'ять та трішечки Evil Genius два. І як ви бачите, PlayStation Plus Extra пропонує меншу кількість ігор, в угоду їх якості. Чого варта тільки можливість пограти в Red Dead Redemption два, Assassin's Creed Valhalla, Stray, Final Fantasy сім Remake та The Medium.
Wow!
А от зі сторони Xbox Game Pass перше, що приходить на думку, це можливість пограти у Plague Tale Requiem, Metal Hellsinger та High on Life прямо на релізі. І це дуже-дуже круто, що Xbox Game Pass пропонує більше Day One релізів. Але й не варто забувати за роздачі PlayStation Plus Essential, які також входять в підписку PlayStation Plus Extra і які також були дуже і дуже гарні у цьому році. І якщо це все підсумувати, то й на другому рівні порівняння підписок перемога надається PlayStation Plus Extra. Що стосується прайсу, то за PlayStation Plus Extra в Україні просять триста дев'ятнадцять гривень за один місяць підписки та дві тисячі сорок дев'ять гривень за один рік. Ну і звісно, ви можете розраховувати на знижки під час офіційних розпродажів. Що стосується підписки Xbox Game Pass, то, на жаль, офіційно вона в нас не продається. Але якщо скористуватись аргентинським лайфхаком, то ціна на підписку буде складати шістсот аргентинських песо на місяць. Ну що, хлопці та дівчатка, ось нарешті ми і підійшли до самого фіналу, де ми порівняємо такі підписки, як Xbox Game Pass Ultimate та PlayStation Plus Deluxe. І як ви вже знаєте, зі сторони Microsoft до стандартного каталогу Xbox Game Pass, який ми вже оглянули, на цьому рівні ще додається каталог видавництва Electronic Arts. І я хочу сказати, що за рахунок зворотньої сумісності він дуже і дуже немаленький. І в ньому ви можете знайти такі ігри, як серія Crysis, серія Dead Space, серія Battlefield, серія Mass Effect, серія Dragon Age, декілька частин FIFA, багато частин N F S, A Way Out і такий чудовий проект, як Star Wars Jedi Fallen Order.
Not bad, not bad.
Плюс, якщо по-новому переглянути роздачі ігор Xbox Game Pass, на цей раз з урахуванням ігор від Electronic Arts, то ситуація стає трохи краща. Що стосується конкурента в обличчі PlayStation Plus Deluxe, то зовсім стару класику, як ігри покоління PlayStation один, PlayStation два або P S P, я сюди приплітати не буду. А от з каталогу ігор PlayStation чотири дійсно є що обрати. Також нагадаю, що у підписку PlayStation Plus Extra та Deluxe входить каталог ігор від Ubisoft, який враховує такі серії ігор, як практично усі частини Assassin's Creed, дві частини South Park, Steep, обидві частини The Crew і нарешті причудову Valiant Hearts The Great War. Що стосується ігор покоління PlayStation чотири, то у нас тут Наступні претенденти: Beyond Two Souls, серія ігор BioShock, Borderlands The Handsome Collection, причудовий Bulletstorm, God of War три Remastered, серія Gravity Rush, перевидання Heavy Rain, серія Metro, The Last of Us Remastered та The Last of Us Left Behind, ну і нарешті Uncharted The Nathan Drake Collection. Ну і на цьому усе. Якщо підводити підсумки по останньому рівню підписки, скажу, що, як на мене, Game Pass в першу чергу за рахунок каталогу E A Play покриває більшість вимог казуальної аудиторії і пропонує багато спортивних ігор, включаючи гоночну серію N F S, футбольний симулятор FIFA, ну і, звісно, улюблений багатьма U F C. А от що стосується ігор для хардкорної аудиторії, то вибір тут вже не такий багатий. Але все одно деякі ігри ви для себе обов'язково знайдете. Це і трилогія Mass Effect, і, наприклад, Star Wars Fallen Order, ну і, звісно, кооперативний A Way Out. Також у користувачів цього сервісу є можливість пограти у ігри покоління Xbox триста шістдесят. Але із свого досвіду скажу, що далеко не всі ігри підтримують ті покращення, про які нам свого часу розповідали Microsoft. І якщо, наприклад, Dead Space виглядає непогано і навіть працює при шістдесяти кадрах в секунду, то, наприклад, старі частини і виглядають не дуже, і працюють при цьому лише в тридцяти F P S.
Battlefield.
Так що тільки вам вирішувати, чи є це для вас вирішальним бонусом, чи ні. Тепер поговоримо про підписку PlayStation Plus Deluxe. І як ви бачите, на цьому рівні гравцям так само пропонується каталог класичних ігор, який у свою чергу додатково підсилюється деякими ексклюзивами платформи PlayStation чотири. Як на мене, то на даний час цей рівень підписки виглядає як таке необов'язкове доповнення для попереднього рівня підписки. Принаймні до того часу, поки Sony або не запустить хмарний геймінг в нашій країні, або не реалізує зворотню сумісність з іграми покоління PlayStation три. Ну а тепер поговоримо про вартість. Що стосується цін, то підписка Xbox Game Pass Ultimate офіційно в США коштує чотирнадцять доларів дев'яносто дев'ять центів. А через аргентинський лайфхак, який, я нагадую, доступний до моменту офіційного запуску Xbox Store в Україні, обійдеться усього дев'ятсот песо або двісті двадцять гривень. З однієї сторони, це невеликі кошти за справді непоганий каталог ігор, з іншої ми маємо досить слабкі щомісячні роздачі ігор і майже тотальну відсутність ексклюзивів від внутрішніх студій Microsoft. В свою чергу, підписка PlayStation Plus Deluxe продається в Україні офіційно і коштує триста шістдесят дев'ять гривень на місяць або дві тисячі чотириста вісімдесят дев'ять гривень за рік, що в принципі також немало, але варто тримати в голові, що усі підписки Sony можна придбати під час розпродажів з офіційною знижкою. А це в свою чергу виглядає дуже і дуже спокусливо.
Oh
Ну а тепер настав час моєї суб'єктивної оцінки обох підписок у максимальному рівні. Почну з того, що я користуюсь підпискою Xbox Game Pass ще починаючи з моменту її виходу наприкінці дві тисячі сімнадцятого року. І мушу помітити, що у певний час у підписку Xbox Game Pass вдалося зібрати дуже непоганий і навіть потужний каталог ігор практично на будь-який смак. Повірте, я знаю, за що я кажу. Просто уявіть собі, що колись були часи, коли в підписку залітали такі ігри, як джі ті ей п'ять, Resident Evil сім, Devil May Cry п'ять і навіть ар ді ар два. Але, на жаль, у мене є чітке враження, що десь на середині дві тисячі двадцять першого року підписка Xbox Game Pass кардинально змінила вектор свого розвитку в сторону кількості, а не якості. І, можливо, таке рішення сприймалось би нормально, якби Microsoft вчасно налагодила випуск ігор від своїх внутрішніх студій і тим самим розбавили би інді-роздачі справді якісними трипл ей продуктами. Але на даний час, на жаль, цього так і не сталося. І ми вимушені знову і знову слухати обіцянки команди Xbox про наступний, ну тепер вже майже точно, успішний ігровий рік для фанатів Xbox. Але це вже інша розмова, краще повернемося до нашої підписки. Я розумію, що підписка Xbox Game Pass обов'язково знайде свою аудиторію і навіть буде дуже зручна в використанні. Наприклад, є категорія гравців, які люблять пограти в будь-які ігри, аби зайняти свій час. Або, наприклад, шанувальники спортивних ігор. Ну і, звісно, не треба забувати про аудиторію фанатів інді-проєктів, яких останнім часом в Game Pass дуже-дуже багато. Але якщо хочете почути саме мою думку, то за виключенням цьогорічного Plague Tale Requiem та Metal Hellsinger я для себе там не побачив жодної користі. І якщо зараз постане питання, чи купляти цю підписку на рік, чи закупити за ці гроші ігри на сезонному розпродажі, я не вагаючись оберу останнє. Просто тому, що я дуже полюбляю якісні сінглплеєрні пригоди, яких на даний час у підписці Xbox Game Pass явно не вистачає. Що стосується підписки PlayStation Plus Deluxe, то тут ситуація, як на мене, зворотня. У цієї підписки не вистачає бази так званих підпивасних ігор по типу ю еф сі, ен еф ес, ен ха ел, FIFA і так далі. І якщо ми поглянемо на роздачі PlayStation Plus Essential, то видно, що Sony усе розуміє і намагається компенсувати недолік. Але давайте на хвилиночку уявимо ситуацію, що ви казуальний гравець, який тільки що підписався на максимальний рівень підписки від Sony і хочете пограти з друзями у якусь там FIFA або ю еф сі. Відкриваєте каталог ігор і не бачите жодної доступної гри у схожому жанрі. Як на мене, це дуже велике упущення. Але знаєте, що я вам скажу? Я був би не я, якщо б не знайшов би для вас дуже гарний лайфхак. Дивіться, якщо ви належите до казуальної групи гравців, то можливо вам і не потрібен максимальний рівень підписки від Sony. І можна купити звичайний PlayStation Plus Essential або PlayStation Plus Extra. А на залишок грошей взяти підписку E A Play, яка, якщо ви не знали, також доступна на консолях Sony. І яка включає у себе увесь той самий список ігор, який доступний і на Xbox. Але, звісно, з виключенням деяких ігор по зворотній сумісності. Таким чином, ви отримуєте дійсно ультимативну підписку для користувачів екосистеми PlayStation, яка включатиме в себе дуже потужний пласт трипл ей блокбастерів від внутрішніх студій Sony і гарну базу мультиплатформених проєктів від сторонніх розробників, а також увесь каталог ігор від видавництва Electronic Arts. І така підписка вже на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків покриватиме інтереси усіх, навіть самих вимогливих геймерів. Так що найлогічнішою покупкою на даний момент, за моєю думкою, будуть наступні варіанти. Якщо тільки купили консоль PlayStation і не знаєте, в що пограти, то на перший час беріть звичайний рівень підписки PlayStation Plus Essential, тому що тутешній базовий каталог ігор PlayStation Plus Collection та гарні щомісячні роздачі точно не змусять вас нудьгувати. Йдемо далі, і якщо ви вже раніше використовували консоль Sony і навіть встигли пройти усі ігри, які вам пропонує PlayStation Plus Collection, то беріть другий рівень підписки, який одночасно має і гарні щомісячні роздачі, і крутий каталог ігор на будь-який смак. Ну а якщо ви власник Xbox і хочете максимально заощадити, то я б на вашому місці дивився тільки у сторону максимальної підписки Game Pass Ultimate. Так як за свою умовно невелику вартість вона пропонує непоганий набор різноманітних ігор і дає можливість грати в онлайні. Ну і нарешті, якщо ви справжній консольний гік, то тоді хопайте другий рівень підписки PlayStation Plus Extra, доповнюйте його підпискою E A Play, а також не забудьте підписатись на канал і проставити вподобайку. І отримуйте найкращу і по-справжньому ультимативну підписку на будь-який смак. Фух, ну нарешті цей відос підійшов до свого логічного завершення. Ну і як завжди, я хочу від щирого серця привітати свою команду спонсорів. Велика вам подяка за підтримку, а також хочу подякувати вам, мої глядачі, за те, що дивитесь, ставите вподобайки, пишете коментарі, ну і просто знаходитесь на каналі Українського Гіка. Ну і на цьому все, хлопці та дівчатка. Підходьте сюди, щоб я вас обійняв, і скоро побачимось. Па-па!